Холестерин саме поганий підвищується. Чому так може бути? Декілька причин є основних. Перша причина – це застій жовчі. Дуже часто холестерин, да, починає випадати в осад, коли в нас е, ненормально працює жовчний міхур, наприклад, при безжировому харчуванні, да, е, при дієтах і так далі. Або е, може бути гіпотонічний, да, жовчний міхур внаслідок хронічного стресу. Таке теж може бути. Друга причина – це підвищений рівень гомоцистеїну. Гомоцистеїн може руйнувати, да, судини наші, тому що це така гостра молекула. І внаслідок цього печінка починає синтезувати холестерин низької щільності, далі ліпопротеїди. А третя причина – це дефіцит статевих гормонів. Коли в нас починаються проблеми, да, з жіночим, по, по жіночим всім справам, да, то в нас якраз таки буде компенсаторно, да, виділятися холестерин для того, щоб покривати ці потреби в нашому організмі. Також, виходячи з цього, так як з холестерину, да, виробляється прегненолон, а вон є пратець цих гормонів, да, стероїдних, і він також виробляє, да, з нього виробляється кортизол, то хронічний стрес також може призвести до, да, синтезу холестеринів низької щільності, ліпопротеїдів. Ось, тому тут о, ви точно не помилитесь, якщо ви будете працювати поетапно з жовчовідтоком, тобто спочатку жовч розріджувати, потім і починати трішечки, да, щоб сприяти її виділенню. А перевірити рівень гомоцистеїну в крові, да, тоді треба буде закрити дефіцит вітамінів групи Б, якщо все-таки він підтверджується. А подивитися, що у вас з гінекологічної сторони, да, чи немає, а, наприклад, естрогенового домінування, тому що дуже часто якраз таки естрогенове домінування – це не тільки про те, що естрогенів багато, може бути дефіцит прогестерону і дефіцит естрогенів, але співвідношення буде таке, що естрогенів все одно залишається більше. Ось, і, звичайно, перевірити, да, ну, подивитися, зараз ми всі живемо в стресі, якщо дійсно нічого не робили для того, щоб цей стрес, да, займатися його стресопротекцією, да, а, то зайнятися також цим питанням. Тобто це така ось маленька стратегія. Ось, якщо ви хочете забрати в мене безкоштовний гайд по холестерину, а, напишіть мені в телеграм-каналі під будь-яким постом слово холестерин, і я надішлю вам безкоштовний такий гайд, да, по холестерину, як покроковий етап, що підіймається, що робити при різних фракціях підйому холестерину. Це така, знаєте, практика примінима інформація для того, щоб ви немножечко більше знали о цьому дисбалансі.